Український фільм "Мати апостолів" здобув міжнародне визнання. Стрічка отримала 88 нагород світових кінофестивалів. Це найбільша кількість відзнак в історії українського кінематографа. "Мати апостолів" – це військова драма, історія про материнську любов, що долає війну. Сюжет на реальних подіях на сході України у 2014-му. Під час пошуків сина літак його збили. Мама опиняється у чужому світі, сповненому ненависті. Однак не лише шукає сина, а й змінює стрічних та змінюється, знаходить сакральну силу. Режисер Заза Буадзе, головні ролі втілили Наталя Половинка, Богдан Бенюк, Олександр Пожарський. У Києві відбулося нагородження кінострічки відзнакою Книги рекордів України. Фільм створений студією "Золоте руно" за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. Кінокартину презентували на 62 кінофестивалях у 26 країнах світу.